Привіт, друзі! Цим курчатам вже сім днів. І щоб ви знали, як мені надоїло перестеляти ось ці пельонки кожного ранку. Воно, як вони їх загаджують. Зараз я їх буду переносити в інше місце. Та й цей ящик для них вже замалий. Зараз переселю в більш просторе місце. І покажу вам, що зробити і як, щоб не мучитися з тими пеленками. Ну що ж, забираю їх по одному. А, воно які вони рухливі. Вже втікають всі. Воно, воно яке скупчення. Амрокси. Які гарні. Все, курчат переселив. Ось такі коробоці вони в мене будуть жити. Буде їм тепло, будуть тулитися один до одного, будуть грітися і все в них буде добре. Та жартую, в цій коробоці я їх просто перенесу в інше місце. Ось куди я їх приніс. Зробив їм таке велике місце, насипав під низ соломки, щоб не перестеляти постійно ті гнучки, тряпочки, пеленочки і так далі. Напалив їм двадцять п'ять градусів і буду зараз їх сюди пересилати. Ну що, курчатка, готові до свого нового місця проживання? Виходьте. О, більше місця. Є де побігати, пострибати, в соломі погмиратися. Дивіться, як вони зраділи. <laughs> Вже трошки освоїлися. Вже ходять спокійно, не збиваються в кучу, не такі перелякані, як були спочатку. А то в куточок всі забилися, один на одного лізли і сиділи тихенько. Вже спокійно ходять, щось собі гльогають.
Зараз поставлю їм їсти, пити і будуть жити в цьому вольєрчику, вже більшому. Поставив курчаткам їсти, пити, вони вже освоюються, підходять до кормуші, до годівнички, до поїлочки. Ті собі щось тут бігають. Все, курчата освоїлися до свого нового житла. І воно їх хоче кмирати. Що придумати таке, щоб вони не вигрібали той корм? Ці п'ють, ті їдять. Добре, хай там собі живуть.